Друзі, всім привіт! Сьогодні на шістнадцяте листопада ми молотимо свою сою, яку ми сіяли на тридцять п'яте міжряддя сівалкою Оздокен чотирьохрядною. Багато стручків залишається. Це вже дуже пізні жнива з причини тої, що були затяжні дощі і не можна було її забрати. Волога тут дуже здорова, така що ну більше тридцяти, я прям впевнений, ми навіть не міряли ще, але більше тридцяти я впевнений. Молоти в нас нива. Вимолочуватися, думаю, що все не буде, так як дуже вологе зерно. Будемо дивитися на результат. Хоча на дуже великий ми тут вже не розраховуємо. Ну, треба його забрати, ну. А то зіскувати просто не хочеться. Це все-таки на це затрачались кошти. Тому якось так. Заходимо з сої. Хоч сої на цього року небагато, але близько двох гектарів.
На сході сонце вже мотор реве, заводжу комбайн, поле нас веде, живе пісня в полі, де колос зріє, там серце моє, там душа і мрія. Пилом прибите, розпечене небо, та в серці спокій, більш нічого не треба. Кукурудза шумить, ячмінь золотий, ми комбайнери, сини землі.
Комбайнери, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам. Слава комбайнерам, слава жнивам.